Асоціація міст України спрямувала звернення до ЮНЕСКО щодо внесення історичних пам'яток міста Галича до світової спадщини. Адже, як наголосили ініціатори звернення, свого часу Галицько-Волинське князівство із центром у Галичі відігравало важливу історичну роль економічного та культурного центру Київської Русі.
Ми плануємо все-таки запустити процес щодо присвоєння окремим пам'яткам статусу ЮНЕСКО. І про це сьогодні на заходах, я думаю, ви відвідаєте, побачите. Офіційна процедура. Це надважливо. Це буде офіційне звернення до Національної комісії ЮНЕСКО. Попередня робота вже проведена. Це довгий, довготривалий процес, але це вписує цю нематеріальну спадщину, культурну спадщину взагалі в світовий процес.
Мова йде про дві історичні пам'ятки Галича – Крилоське городище та храм святого Пантелеймона.
Сьогодні Україну знають як країну, яка воює.
Це без того, що має забезпечити нашу якби бригаду штурмову державу.
Але наше історичне минуле для багатьох ще є дуже невідоме. Це пов'язано з тим, що багато століть е, стирали все можливе, що пов'язане з Київською Руссю, з нашою історією, з тим, яка була взагалі роль Русі на той момент е, в світі.
Де взяти ці гроші? Питання. Ми якби не збираємо, наш логістичний підрозділ там донати, ми зараз перепрофілювалися на міжнародних партнерів, десь проводимо різноманітні акції.
І дуже важливо, щоб ми сьогодні за участі міністерства дали старт тому, що ми створимо державну програму хоча б до дві тисячі тридцятого року з чіткими параметрами і закладеними коштами, як ми будемо зберігати цю і створювати політику пам'яті, культурну політику пам'яті.
Тобто, звичайно, ці гроші, левову частку цих грошей нам будуть допомагати громади. Тому що ще один приклад приведу. Коли ми щось хочемо закупити, коли надходять на частину гроші, ну, це приклад взагалі якийсь такий.
Все саме входить Галич і е, Крилоське городище.
Внесення цих та інших пам'яток до списку таких, що будуть під охороною ЮНЕСКО, кажуть ініціатори звернення, сприятиме інтеграції України у світовий культурний простір. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».